У Кривому Розі не вщухають пристрасті навколо будівництва меморіалу.
Бо ви зараз плюндруєте пам'ять хлопців і повагу до нас, тих, хто
Камінь має бути світлий, а не червоний, а могили співпадати із надгробками – вимога родин загиблих.
Я більше ніж впевнена, жодна б експертиза не підписала б такий проект. Жодна, коли отак було.
Міська рада наполягає лише на власному варіанті проєкту та матеріалах і чомусь сильно поспішає реалізувати проєкт.
У людей там акції, вони вирішили так отримати прибуток.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Та розпочинаємо випуск із сумної новини. У Кривому Розі до чотирьох зросла кількість загиблих через ракетний удар ер еф двадцять першого вересня. Від опіків у лікарні помер п'ятдесятирічний Юрій Ткаченко, син Любові Ткаченко, яку поховали учора. Чоловік отримав вісімдесят відсотків опіків, коли намагався врятувати матір з палаючого будинку. Разом із нею того дня жертвами російської ракети стали і неповнолітній хлопчик з бабусею. Сьогодні у місті прощалися із дванадцятирічним Максимом Шаульським та його бабусею Валентиною Васильівною, які загинули у власній домівці. В цій родині троє дітей. Найстарший син Микита захищав Маріуполь, наразі у полоні. Розділити важке горе батьків та родичів прийшли багато криворіжців. Ми також співчуваємо родинам загиблих. Мертвим байдуже, якого кольору ваш пам'ятник, ви це робите для себе. У Кривому Розі набирає обертів скандал навколо будівництва меморіалу почесних поховань. Таку доволі болючу фразу вигукнула одна із прибічниць міськради на останньому обговоренні, коли родини загиблих просили підкоригувати проєкт. Нагадаємо, скандал навколо меморіалу вибухнув кілька місяців тому, коли родини полеглих дізналися про ініціативу міськради створити проєкт на власний розсуд. Ба більше, за даними видання «Наші гроші», вартість використаних матеріалів була завищена аж у три-чотири рази. І будівництво продовжують без погодження із родинами загиблих. Чому у місті так поспішають звести меморіальний комплекс і чи дійшли згоди на останньому засіданні? Про все це далі.
Ви за мною спілкувалися по цьому номеру телефона.
А чому не можуть члени родин?
Лена не жигай, вызов є.
В чому проблема?
Ну, Ну і що, що ви мені телефонували? Я з вами
Так ви ж, ви ж сказали, що я вам не телефонувала.
Ця суперечка відбувається прямо на вході Криворізької міськради. Дружину полеглого бійця Олену Нежигай не пускають усередину.
з групу.
Сьогодні я вам перезванювала і уточнювала, чому мене немає, мені не телефонували.
Ви записалися.
Жінка, як і інші родини, прийшла на обговорення проєкту будівництва меморіалу загиблим воїнам, але до міськради чомусь пускають не всіх.
Ух ти! Так, давай. Хлопчики не хватало, красавчик. Це що давайте без тітушек только.
Давайте не будемо тільки тут політику вмішувати.
Така напруга через меморіал, проєкт якого рік розробляли в міськраді, де центральний пам'ятник, хрест та будматеріали обиралися фактично без консультацій із родинами, а коли ті стали вносити свої пропозиції, владці їх проігнорували.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього нам предоставили, ось що вже зробили глину, все будуть ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Нам не подобається колір кроківського граніта. Виглядає кривавий хрест. Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Аби втихомирити гучний скандал, влада проводить кілька зустрічей з родинами, де обіцяє, зміни у проєкті будуть, і призначає останні спільні збори.
Ми сьогодні зібрали чергову ініці... черговий збір ініціативних груп, багатьох ініціативних груп з питання обговорення теми, єдиної теми. Чи є необхідність будувати і продовжувати будівництво, те, яке сьогодні фактично роз... знову розпочалося, меморіального комплексу, чи наступне питання, ми нічого не робимо, зупиняємо і далі продовжуємо радитися.
Засідання мало поставити остаточну крапку у проєкті будівництва. Родини загиблих просили прибрати центральну скульптуру, де в муках помирає один із солдатів, та замінити її на більш оптимістичну, залишити фактичне розташування могили із встановленим на ній надгробком. Та урешті замінити колір на могильних хрестів із червоного на білий чи світло-сірий.
Є родини загиблих, які мають право і по людським законам, і по законам нашої держави бути включені в процес, в процес будування меморіалу, в обговорення. Є можливості провести конкурси, є, але чомусь влада це маніпулює. Ні, не можемо, конкурси проводити не можемо, нічого не можемо, змінювати не можемо. От лише тільки так.
Але ж ні, владці хоч і розширили список людей, які мають голосувати за зміни у проєкті, утім погукали прибічників, які переконували голосувати за один, перший і єдиний варіант.
Цей меморіал створюється не тільки для родин загиблих, він створюється для майбутніх поколінь. І всі побратими, які мають біль у серці так само, як і ви, Будуть ходити туди кожного року на дати, ну, різноманітні дати, і будуть вклоняти коліна. Тому ми також маємо право проголосувати.
Показово, що проєкт розроблений без урахування інклюзивності. Поблизу меморіалу не передбачена навіть звичайна парковка. На ці недоліки також звернули увагу родини загиблих. Та відповідь проєктантки здивувала.
Я тоді вам казала, дорогі мої, пишіть офіційне звернення і звертайтесь до міської ради. У нас замовник проєкту, проєкту Департамент розвитку інфраструктури міста. Він замовляє мені і дає завдання на проєктування. Якщо б ви звернулися туди, тоді б ми могли б зараз е, це обговорювати.
Але у місті знають, що відповіді на запит можна і не дочекатися. Гарний приклад – будівництво меморіалу, який влада розробляла без урахування думки мешканців.
Як буде виглядати сектор почесних поховань, ми дізналися майже в сер- вересні дві тисячі двадцять третього року, куди звертатися зі своїми письмовими змінами. До родин це не було доведено, нічого. Ми тільки побачили публікацію, що договор один скасований, потім якісь опять нові торги, а вже на Прозоро ми побачили, що проект збільшився майже вдвічі він, тому що там був шістдесят вісім мільйонів, потім він став сто двадцять вісім мільйонів.
За інформацією з неофіційних джерел, підрядники поспішають отримати кошти з будівництва, бо закінчується бюджетний рік. Причому вартість матеріалів вказали за завищеною ціною, пише видання «Наші гроші», яке займається корупційними розслідуваннями. Будівництво меморіального комплексу спочатку оцінили у майже сто двадцять вісім мільйонів гривень, потім його ціну знизили до вісімдесяти мільйонів. Але у заниженій вартості виконавці заклали свій інтерес, підрахували розслідувачі. На одній з гранітних плит Стоківського кар'єру переплата складає майже тисячу дев'ятсот гривень. На плитці покостівського граніту більше ніж чотири з половиною тисячі гривень, а на полірованому бордюрі три тисячі чотириста гривень. Показово, що власники цих підприємств є ще й підрядниками будівництва меморіалу.
Чому саме Токівський граніт? Тому що люди, які причетні до цього поховання, вони мають там акції. Тому це ключове, чому вибрано цей матеріал. У людей там акції, вони вирішили так отримати прибуток. Отримати прибуток можливо під час війни за рахунок пам'ятників.
А це вже останні хвилини зборів. Камінь спотикання «Червоний хрест», кольор якого родини просять наполегливо замінити.
Прийміть рішення! Прийміть рішення! Це ваше рішення! Там лежить мої близькі! Там лежать
Однак порозуміння прибічники проекту влади та родини загиблих воїнів так і не знайшли.
А мне нравится, где красный, где глаз бордовый, а это где красный. Они солдаты, они там солдаты в форме в одной. И вот чем вам не нравится? Вот вам вот давай так.
Якщо я проти, щоб у моєї дитини на могилі ставили такий хрест, я можу написати відмову офіційну, і ніхто не буде вправі поставити таку на могильну споруду, як я не хочу.
Напишіть.
Все, домовились.
Дякую.
Зрештою, вносити корективи родин міська рада не схотіла. Обурені люди просто пішли зі зборів, але сказали, вивчають законодавство і зупинятися не збираються.
Ми зупинятися не збираємося. Ми дуже багато роботи зробили. Там одна пані у нас сказала, що им все равно, тем, которые там похоронены, им все равно, это вы для себя делаете. Можливо, вона і права. Можливо, я це роблю для себе, щоб заспокоїтися і щоб щось зробити, ну, в себе в голові поставити якусь галочку, да, що він тут, я для нього щось роблю.
Він тут, він тут.
Я звикла йому купувати щось. Відправляли посилки в армію кожні, кожні два тижні, а тепер немає кому. Люди не розуміють цього. Якби ця людина дійсно поховала свою дитину, вона б так ніколи не сказала.
Але зборами у міськраді ця історія не завершилася. Після них родини загиблих бійців повідомили, що владці все одно зібрали необхідну кількість голосів і продовжують будівництво на цвинтарі. Що саме відбувається на секторі почесних поховань та що планують робити родини загиблих, про це ми поговорили із сестрою полеглого воїна. Міська рада не зібрали підписи за виробництво меморіалу у тому вигляді, в якому хоче міська рада, чи проти. Тобто певної кількості підписів не було. Що далі? Розкажіть мені, будь ласка.
Ну, насправді ми не можемо бути впевнені, що вони не зіб- не зібрали необхідної кількості підписів, тому що е, я бачила протокол, не протокол, а фотографію просто когось із ЗМІ е, цього листочка, який пропонувалося заповнювати родинам. І там була певна кількість людей, яка проставили, проставили голоси так. Ну, відповідно, це були не представники нашої спільноти, які залишили е, зал, але хтось там все ж таки розписувався. Що там насправді, чим формально закінчилася ця зустріч, ми дізнаємося тільки коли отримаємо протоколи засідання. Ми зробили на них запити і очікай-, очікуємо на, на результати.
Тобто, як формально про- закінчилася ця зустріч, ми на даний момент не знаємо. А проте в нас є відеофіксація, на якій родичі загиблих дуже гучно заявляють про те, що е, вони не будуть приймати рішення з арешту і що вони нічого підписувати не будуть.
Ви маєте на увазі, що коли говорили е, представники родин загиблих, е, що це їхня власність, власність приватна, тобто могила їхня приватна власність, власність, і вони не дозволяють там нічого робити. Ви про це?
Ну, да, ну, але це не зовсім так, я тут маю вас трошки поправити. Земля, на якій, згідно закону України про поховання та поховальну справу, земля кладовища, вона є комунальною власністю. два на один метр, там, де поховані наші рідні, ми є постійними користувачами поховання. І згідно цього ж закону, ніхто без нашої згоди не має права там нічого робити. Відповідно, родичі заявили про те, що вони будуть, вони проти того, що там щось встановлювали, вони не підписали ніяку згоду про продовження або про продовження будівництва меморіалу. Також вони, як їм було запропоновано на засіданні, прийняти на себе відповідальність за спільноту вісімсот родин, вони цього також, також не зробили і ніякої участі в голосуванні вони не приймали.
Але щось на цвинтарі відбувається, правильно? Ви помітили, що там є дії якісь.
Зараз уже минулі декілька тижнів, напевно, три тижні, там відбуваються чорнові роботи, там вирили котловани під огорожу з обох боків, під капличку, під ритуальний майданчик і також під скульптуру. Вилили їх уже, вирили котловани самі вже досить давненько, ще до того, як ми почали наші перемовини з владою щодо цієї скульптури. І зараз там заливаються дуже активно як бетонна основа, фундамент для цих споруд. І, власне, на даний момент в нас заливається фундамент для огорожі, для каплички і для скульптури. Це при тому, що на зустрічі у четвер минулий Катриченко нам повідомив, що під скульптуру нічого не заливається.
Я правильно розумію, це та скульптура, де два воїни, один тримає іншого чи захищається від там обстрілів іншим. Оце ця скульптура, яка не сподобалась родинам, правильно?
У п'ятницю на цвинтарі наші представники побачили, що роботи чорнові дійсно ведуться, і найцікавіше, що ми побачили, це те, що фундамент під постамент для скульптури повністю залитий. Тобто бетонна подушка, вона повністю готова для подальших робіт. Ми також побачили, що на відміну від скульптури, фундамент для ритуального майданчика досі не залитий. Там виритий котлован, але фундамент не залитий. Тобто активно ведуться роботи саме з облаштування постаменту.
Мова про те, що е, ми робимо той проєкт, який ми розробили.
Або цей, або е, ніякий. Але вони не зупиняють будівництво. Ну, ми розуміємо, що вони далі будуть це робити. Вам це не подобається. Які ваші дії?
Це таке хороше питання. Взагалі дуже складно сказ... Ми, ми, ми дуже мало чим можемо впливати на даний момент на те, що відбувається на секторі, бо забудовник робить свою роботу, він діє згідно свого календарного плану, згідно свого проекту. Єдине, що ми можемо робити, це впливати на наших посадовців, щоб вони якось внести зміни до того проекту, який зараз є, щоб вони зробили те, що вони нам пообіцяли, хоча б для початку не встановлювати ту скульптуру. Обговорення ми вже почали, окей, добре, але скульптуру ви вже пообіцяли нам не встановити, пообіцяли конкурс провести, ну то робіть те, що ви нам пообіцяли. Тобто наша основна мета – це домагатися від, від них виконання їх власних обіцянок, і е, найголовніше, чого ми хочемо, це поширювати цю інформацію. І я вам можу сказати, що це не проходить дарма, тому що є певна кількість родин, які знаходяться зараз за кордоном, але вони дізналися з засобів масової інформації про те, що відбувається, вони зв'язуються з, наш, з нашою спільнотою і намагаються, і, і також вносять свої побажання, тобто вони долучаються до обговорення і вони е, пишуть відмови також від того, щоб їм встановлювали такі запропоновані владою надмогильні споруди. Тобто я бачу, що те, що робить спільнота, це дійсно важливо для великої кількості людей і що ми все це робимо не дарма. Єдині, хто нас не чує, це якраз представники нашої влади. Перш за все, ми хочемо чіткої і конкретної комунікації з владою, щоб наші побажання і правки були внесені до проєкту. Ми хочемо змінити колір надмогильної споруди та її форму, і ми хочемо внести правки для того, щоб збільшити інклюзивність нашого меморіального комплексу. І ми зараз, коли ми дивимося на цей проєкт, ми бачимо набагато більше недоліків, ніж ті, які ми декларували з самого початку. Тобто ми бачимо, що там, наприклад, немає парковки для того, щоб люди доходили, щоб людям було близько йти до, до кладовища. Це важливо, важливо, але спочатку ми над цим навіть не, не задумувалися. І кожного разу, коли ми відкриваємо проєкт, ми бачимо якісь недоліки, які будуть важливі не тільки для нас, а й для ветеранів, які туди будуть приходити, для бабусів, дідусів. І кожного разу їх все більше і більше.
А на цьому наш випуск добігає кінця, і зазвичай він закінчується цитатою якоїсь відомої людини. Але сьогодні хочу розповісти про одну із авторок такої цитати. Пам'ятаєте жінку із Геніческа, яка радила військовим Р Ф Класти у кишені насіння соняшника, аби після їхньої смерті воно краще проростало. Через свій сміливий вчинок Світлана потрапила під нагляд російських спецслужб. У дві тисячі двадцять третьому році окупанти оприлюднили відео, на якому змусили жінку вибачатися перед камерою. Проти Панкової було відкрито кримінальну справу за звинуваченням у екстремізмі, і окупанти планували відправити її до Росії для показового суду, але не сталося. Світлані Панковій вдалося вирватися із окупації. Тож найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.